Виконуємо номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 3 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Які з рівнянь є лінійними? Завдання перше. Добуток 5 на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює мінус 2. Друге. Невідоме число, позначене змінною х в квадраті, дорівнює 7. Третє. Частка від ділення числа 7 на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює 7. І четверте. Добуток числа 0 на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює 0. Приступаємо до виконання. Рівняння виду АХ дорівнює b, де х змінна, а а і b числа називають лінійним рівнянням з однією змінною. Перше рівняння, як бачимо, а дорівнює 5, b дорівнює мінус 2. Отже, є лінійним рівнянням. Лінійне рівняння. Друге рівняння у нас х в квадраті. Дане рівняння не є лінійним. Третє рівняння також у нас не лінійне, не є лінійним рівнянням. Ну і четверте у нас А дорівнює 0 і Б також дорівнює 0. Наше рівняння є лінійним. Лінійне рівняння. Номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 3 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.